От він для мене мужик з яйцями, бо він прилетів. Оце вчинок, оце спецура. І я йду, кажу: о, друже, типа, що ти, з якого підрозділу? Він каже: та я от, типа, прилетів на гелікоптері. А у нас щось був міф, що на гелікоптері прилітає найбільша спецура. Там, знаєш, Альфа, ССО, просто там тігри, рекси, всі рембо розкачені. Мені мужичок каже: та я от прилетів, все, я такий: вау, що ти, ну, типа, де служиш, все. Я думаю, ну, зовнішність іноді обманчива. Може, він там якийсь. Каже: та я оце в 14-му півроку воював в правому секторі. І оце от до вас зараз вирішив приїхати, ну а чо ні? Я коли пішов в армію, у мене було уявлення, що спецназівець і розвідник — це Рембо. Це, знаєш, такий 2 метри зростом, така банка, там жме 180 руками, все. А потім виявилося, <laughs> що розвідники — це витривалі мужики і хлопці з характером. У мене дуже багато знайомих розвідників, які просто дуже витривалі, вони не вижмуть 180 кілограмів, вони не виглядають як розвідники. Але от вони треба, треба, окей. Ну, от, типу, от зроблю, полечу, піду.